Сніг, мокрий сніг, морози та штормовий вітер. Синоптики попереджують українців про складні погодні умови в наступні пару днів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, десятого квітня, сніг йтиме майже по всій території країни, окрім таких областей, як Харківська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська та в Криму. Там литимуть дощі, але без снігу. Тобто опади будуть йти по всій території країни. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде низькою, по всій країні від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. Трішки тепліше у східних та південних областях до плюс п'яти плюс семи градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. Дорогі глядачі, сорок три відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, одинадцятого квітня, без істотних опадів передбачається лише у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Черкаській областях. А ось на всій решті території країни йтиме мокрий сніг з дощем. Вітер очікується поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. Лише на сході країни до плюс восьми плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні буде мороз до мінус одного мінус трьох градусів. У суботу, дванадцятого квітня, очікуються лише дощі. Вони будуть йти у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській областях та в Криму. А на всій решті території нашої країни буде без істотних опадів. Та очікується хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень почне трохи підвищуватися, та вже по всій країні очікується від плюс шести до плюс дев'яти градусів тепла. Вночі ж поки що буде морозно від нуля до мінус трьох градусів. Лише у західних областях вночі буде плюс один, плюс чотири градусів тепла. Сніг, мокрий сніг, морози та штормовий вітер. Синоптики попереджують українців про складні погодні умови в наступні пару днів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, десятого квітня, сніг йтиме майже по всій території країни, окрім таких областей, як Харківська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська та в Криму. Там литимуть дощі, але без снігу. Тобто опади будуть йти по всій території країни.
Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде низькою, по всій країні від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. Трішки тепліше у східних та південних областях до плюс п'яти плюс семи градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. Дорогі глядачі, сорок три відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, одинадцятого квітня, без істотних опадів передбачається лише у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Черкаській областях. А ось на всій решті території країни йтиме мокрий сніг з дощем. Вітер очікується поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. Лише на сході країни до плюс восьми плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні буде мороз до мінус одного мінус трьох градусів. У суботу, дванадцятого квітня, очікуються лише дощі. Вони будуть йти у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській областях та в Криму. А на всій решті території нашої країни буде без істотних опадів. Та очікується хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень почне трохи підвищуватися, та вже по всій країні очікується від плюс шести до плюс дев'яти градусів тепла. Вночі ж поки що буде морозно від нуля до мінус трьох градусів. Лише у західних областях вночі буде плюс один, плюс чотири градусів тепла. Сніг, мокрий сніг, морози та штормовий вітер. Синоптики попереджують українців про складні погодні умови в наступні пару днів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, десятого квітня, сніг йтиме майже по всій території країни, окрім таких областей, як Харківська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська та у Криму. Там литимуть дощі, але без снігу. Тобто опади будуть йти по всій території країни. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде низькою, по всій країні від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. Трішки тепліше у східних та південних областях до плюс п'яти плюс семи градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. Дорогі глядачі, сорок три відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, одинадцятого квітня, без істотних опадів передбачається лише у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Черкаській областях. А ось на всій решті території країни йтиме мокрий сніг з дощем.
Вітер очікується поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. Лише на сході країни до плюс восьми плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні буде мороз до мінус одного мінус трьох градусів. У суботу, дванадцятого квітня, очікуються лише дощі. Вони будуть йти у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській областях та в Криму. А на всій решті території нашої країни буде без істотних опадів та очікується хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень почне трохи підвищуватися, та вже по всій країні очікується від плюс шести до плюс дев'яти градусів тепла. Вночі ж поки що буде морозно від нуля до мінус трьох градусів. Лише у західних областях вночі буде плюс один, плюс чотири градусів тепла. Сніг, мокрий сніг, морози та штормовий вітер. Синоптики попереджують українців про складні погодні умови в наступні пару днів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, десятого квітня, сніг йтиме майже по всій території країни, окрім таких областей, як Харківська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська та в Криму. Там литимуть дощі, але без снігу. Тобто опади будуть йти по всій території країни. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде низькою, по всій країні від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. Трішки тепліше у східних та південних областях до плюс п'яти плюс семи градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. Дорогі глядачі, сорок три відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, одинадцятого квітня, без істотних опадів передбачається лише у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Черкаській областях. А ось на всій решті території країни йтиме мокрий сніг з дощем. Вітер очікується поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. Лише на сході країни до плюс восьми плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні буде мороз до мінус одного мінус трьох градусів. У суботу, дванадцятого квітня, очікуються лише дощі. Вони будуть йти у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській областях та в Криму. А на всій решті території нашої країни буде без істотних опадів та очікується хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень почне трохи підвищуватися, та вже по всій країні очікується від плюс шести до плюс дев'яти градусів тепла. Вночі ж поки що буде морозно від нуля до мінус трьох градусів.
Лише у західних областях вночі буде плюс один, плюс чотири градусів тепла. Сніг, мокрий сніг, морози та штормовий вітер. Синоптики попереджують українців про складні погодні умови в наступні пару днів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, десятого квітня, сніг йтиме майже по всій території країни, окрім таких областей, як Харківська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська та у Криму. Там литимуть дощі, але без снігу. Тобто опади будуть йти по всій території країни. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде низькою. По всій країні від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. Трішки тепліше у східних та південних областях до плюс п'яти, плюс семи градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. Дорогі глядачі, сорок три відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, одинадцятого квітня, без істотних опадів передбачається лише у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Черкаській областях. А ось на всій решті території країни йтиме мокрий сніг з дощем. Вітер очікується поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. Лише на сході країни до плюс восьми, плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні буде мороз до мінус одного, мінус трьох градусів. У суботу, дванадцятого квітня, очікуються лише дощі. Вони будуть йти у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській областях та в Криму. А на всій решті території нашої країни буде без істотних опадів. Та очікується хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень почне трохи підвищуватися, та вже по всій країні очікується від плюс шести до плюс дев'яти градусів тепла. Вночі ж поки що буде морозно від нуля до мінус трьох градусів. Лише у західних областях вночі буде плюс один, плюс чотири градусів тепла. Сніг, мокрий сніг, морози та штормовий вітер. Синоптики попереджують українців про складні погодні умови в наступні пару днів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, десятого квітня, сніг йтиме майже по всій території країни, окрім таких областей, як Харківська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська та у Криму. Там литимуть дощі, але без снігу. Тобто опади будуть йти по всій території країни.
Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде низькою, по всій країні від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. Трішки тепліше у східних та південних областях до плюс п'яти плюс семи градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. Дорогі глядачі, сорок три відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, одинадцятого квітня, без істотних опадів передбачається лише у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Черкаській областях. А ось на всій решті території країни йтиме мокрий сніг з дощем. Вітер очікується поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. Лише на сході країни до плюс восьми плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні буде мороз до мінус одного мінус трьох градусів. У суботу, дванадцятого квітня, очікуються лише дощі. Вони будуть йти у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській областях та в Криму. А на всій решті території нашої країни буде без істотних опадів. Та очікується хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень почне трохи підвищуватися, та вже по всій країні очікується від плюс шести до плюс дев'яти градусів тепла. Вночі ж поки що буде морозно від нуля до мінус трьох градусів. Лише у західних областях вночі буде плюс один, плюс чотири градусів тепла. Сніг, мокрий сніг, морози та штормовий вітер. Синоптики попереджують українців про складні погодні умови в наступні пару днів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, десятого квітня, сніг йтиме майже по всій території країни, окрім таких областей, як Харківська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська та в Криму. Там литимуть дощі, але без снігу. Тобто опади будуть йти по всій території країни. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде низькою, по всій країні від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. Трішки тепліше у східних та південних областях до плюс п'яти плюс семи градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. Дорогі глядачі, сорок три відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, одинадцятого квітня, без істотних опадів передбачається лише у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Черкаській областях. А ось на всій решті території країни йтиме мокрий сніг з дощем.
Вітер очікується поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. Лише на сході країни до плюс восьми плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні буде мороз до мінус одного мінус трьох градусів. У суботу, дванадцятого квітня, очікуються лише дощі. Вони будуть йти у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській областях та в Криму. А на всій решті території нашої країни буде без істотних опадів. Та очікується хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень почне трохи підвищуватися, та вже по всій країні очікується від плюс шести до плюс дев'яти градусів тепла. Вночі ж поки що буде морозно від нуля до мінус трьох градусів. Лише у західних областях вночі буде плюс один, плюс чотири градусів тепла. Сніг, мокрий сніг, морози та штормовий вітер. Синоптики попереджують українців про складні погодні умови в наступні пару днів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, десятого квітня, сніг йтиме майже по всій території країни, окрім таких областей, як Харківська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська та в Криму. Там литимуть дощі, але без снігу. Тобто опади